Прогноз на грудень, якщо це коротко, місяць справедливості, фінансових муток і загострень. Зараз детальніше. Марс плюс Сонце будуть утворювати сполуку вогню, а для нас це означає посилення обстрілів і ускладнення бойових дій. Ой, я не плачу в око, просто не попало. Сатурн буде у жорсткому сузір'ї Пурва Бхадрапада, це є очищення через вогонь, через анігіляцію, через потрясіння, які змусять нас всіх відсікати те, що відмерло, навіть якщо нам дуже шкода. Юпітер ретроградно повертається у Близнюки. Минулого разу це були тарифи, економічні всякі ці війни, домовляння без домовлянь, політичні гойдалки і капець економіці. Юпітер єдиний лишиться ретроградним і буде турбувати наші гроші. Щоб не турбуватися, ідіть до мене на курс. Я навчу вас, як бути спокійним і не хвилюватися за своє майбутнє. Алярм, алярм, активізація шахрайства. У грудні фінансова безпека – це must have. Дуже вас прошу, не впадайте у конспірологію. Венерочка теж перейде у Скорпіони, це дасть якісь заради, інтриги, ревнощі, емоційні гойдалки. Важливо залишатися чесними з собою. Всі ці процеси та рекомендації для вас кожного індивідуально я детально розповідаю у безкоштовному гайді. Щоб його отримати, підпишіться на цей канал, напишіть будь-який коментар до цього відео і напишіть мені в особисті повідомлення «Хочу гайд на грудень». І тоді я вам його особисто надішлю. Вже в січні я розпочинаю навчання, як бачити всі ймовірні сценарії і бути до них готовими наперед. Запишіться вже зараз до січня. Тим, хто запишеться до нового року, я надішлю безкоштовний урок, а також зафіксується ціна нижче на 20%. Я ж знаю, що буде далі з цінами. Тримайтесь, все буде добре.